Він вчився в бурсі для розумово відсталих людей. Він, як і всі в 90-х, починав з рекету. Його звали Вуй. І саме він привіз в Америку моду на угі. Це історія кохання, наповнена неймовірними спецефектами. Від творців Вія за підтримки студії thefmcs Вуй. Вона була біла, як ангел, чорна, як гріх, та ніжна, як кохання. Але, здається, злий брат хоче все зіпсувати.
Поднимите мне вуя!
Вставай, вуя, вуя, вставай! Дивіться з 27 листопада в найкращих кінотеатрах вашої вже не існуючої країни.